Вітаю вас, любі малята! Скажіть, у вас сьогодні математичний настрій? Чудово! В мене також. Сьогодні я для вас підготувала дуже крутезні математичні загадки. Але щоб їх відгадати, вам треба дуже уважно слухати. Скажіть, ви згодні повідгадувати загадки? Добре, тоді давайте послухаємо першу.
У Марічки у руці є два олівці, а в її подружки Віри, ось погляньте, є аж три. Полічіть-но всі оці кольорові олівці. Скільки всього олівців у дівчат? Так, вірно, п'ять, молодці. Побачивши з нори кота, притихли бідні миші. Чому злякались, кот пита, тож вас на троє більше. Тепер питання дітворі, скільки ж мишок у норі? Вірно, чотири мишки, молодці. Три ромашки жовтоочки, дві веселенькі волошки. Ми матусі дарували, скільки квіток в неї стало? П'ять, правильно, молодці. Два метелики літають і на квіточки сідають. Прилетів іще один і на квіточку він сів. Порахуй-но швидше всіх цих метеликів прутких. Скільки усього метеликів? Вірно, три метелика, молодці. Ну й було у нас мороки, посварились дві сороки. Два горобчики примчали, розуму сорок навчали. Порахуйте, дітлахи, скільки всіх було птахів? Чотири, правильно, молодці. Йшли два їжаки, несли на спинці буряки. А ви їм допоможіть, буряки ті поличіть. Скільки бурячків у їжаків? Два бурячка, вірно, молодці. Каже мати квочка, в мене два синочки і три славні дочки. Скільки ж діточок у квочки?
П'ять, правильно, молодці. Було у Марини п'ять ягід малини. Дві ягідки з'їла, а скільки лишила? Три, вірно, молодці. На поляні край ріки примостилися жуки. Донька, син і батько, і мати. Як нам всіх порахувати? Скільки усього жуків? Вірно, чотири. На кущі попід парканом помідорів п'ять багряних. Та зірвали лиш чотири. Скільки на кущі лишили? Вірно, один, молодці.
Дітки, ви такі молодці, такі розумнички, всі загадки відгадали. Але на цьому наше заняття завершується. До зустрічі! Бувайте!